Покази вистави «Чарівне місто сподівань» міський театр ляльок розпочав на різних майданчиках, де проживають та бувають переселенці. За основу взяли казку «Чарівник країни Оз». Тут вже знайомі багатьом герої – Лев, Дроворуб, Чарівник, Чаклунка, Еліс та Тотошка. Саме цією казкою дітлахам хочуть донести найважливіші речі. Герої проходять різні випробування на своєму шляху, але завдяки командній роботі долають всі труднощі, не опускають рук та врешті-решт дістаються цілі.
Нас люблять.
Us all just like.
Навіть як колись.
Отже, в нас все вийшло.
В захваті від казки залишилася і шестирічна Ліза. Від березня разом з родиною мешкає в Кривому Розі. Їхній будинок в Маріуполі вигорів вщент. Дівчинка вже освоїлася в місті та долучається завжди до різних заходів.
Мне больше всего понравилась куколка. Еще там они летали, говорили волшебные слова. И там была ведьма. Мне вообще там какие-нибудь выступления или там кукольные театры очень нравятся.
Припала вистава до душі і дорослим. Кажуть, зараз такі казки про дружбу та добро вкрай необхідні їхнім дітям.
Ярко, красочно. Мне кажется, детям вообще такие выступления очень-очень заходят. Вообще, в принципе, очень рады, что открылся такой центр. Спасибо большое властям, вообще всем, потому что для детей это на самом деле настоящий праздник, потому что сейчас лето и много чего вообще закрыто, а здесь они хотя бы чувствуют себя все-таки детьми.
У виставі взяли участь п'ятеро акторів лялькового театру. Казка була поставлена нещодавно, а от працювала над нею режисерка Ірина Рожкова. І репетиції, і інші допрацювання відбувалися у стисліші терміни, ніж зазвичай. Але артисти впевнені, у них все вийшло як треба.
Я так думаю, що діткам завжди приємно бачити наші вистави, спілкуватися з акторами. Ми спілкуємося через ляльку з дітками, і дуже приємно бачити їхні емоції, їхні усміхнені обличчя. Це завжди нам приносить радість.
З кожним разом відвідувачів центру «ЯМаріуполь» стає все більше. Значна частина з них – це діти. Аби зайняти малечу, тут розпочали налагоджувати тісну співпрацю з різними культурними закладами Кривого Рогу. Відтак для дітей організовують екскурсії, майстер-класи тощо.
Хочемо зробити різноманітні і такі насичені заходи для наших малечі. І наша малеча вже очікує кожного дня щось таке новеньке, щось таке потужне та цікаве. Театр ляльок – це завжди приємно для наших малечі, це завжди ну, восприймається дуже, так сказати, душевно і емоційно. Тому і ми вирішили співпрацювати.
У центрі сподіваються на подальшу тісну співпрацю з Криворізьким театром ляльок. Зокрема, хочуть проводити подібні вистави двічі на тиждень. Радуватимуть малечу черговою казкою в хабі «ЯМаріуполь» вже цієї п'ятниці, 26 серпня. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.